При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ці люди мали змогу не допустити цього дорожньо-транспортної пригоди та дати цим людям жити, народжувати дітей.
Шестеро загиблих, стільки ж травмованих. вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року у Харкові сталася одна з найрезонансніших аварій в Україні.
Надеюсь на справедливое наказание, хотя, ну, моих девочек это не вернет.
Майже півтора року болю за втраченими рідними посилювала цинічність Олени Зайцевої та Геннадія Дронова, які забрали життя їхніх близьких. За страшну аварію винуватиця Зайцева намагалася відкупитися. По п'ятдесят тисяч гривень компенсації її мати перерахувала потерпілим у перший місяць після аварії, щоб ті забрали заяви, та більшість гроші їй повертали.
Мы вас не просили этих денег. Если бы вы вернули моих дочку, моего зятя, а деньги мне не нужны.
Дайте мне свой номер телефона, я в течение получаса вам сброшу.
Майже за півтора року і близько шістдесяти засідань захисники Зайцевої та Дронова усіляко намагалися пом'якшити покарання. Віра родичів загиблих у справедливий вирок танула. І ось рішення, якого чекала вся Україна. За смертельну аварію у Харкові Олена Зайцева та Геннадій Дронов отримали максимальне покарання, про яке просили прокурори – по десять років в'язниці.
Це якось ми повинні разом з вами зупинити. Ну не може бути пом'якшувачем там, де летиш на червоний і тобі взагалі байдуже, бо кругом ну не люди. А хто зна, хто ми для вас?
тридцять днів винуватці мають, щоб подати апеляційні скарги. Увесь цей час вони проведуть у СІЗО.
У цієї дівчини аварія вісімнадцятого жовтня сімнадцятого року тоді забрала одразу двох найближчих людей – чоловіка і сестру. Сашу і Діану поховали без неї, бо у той час сама Оксана Євтєєва боролася за своє життя і бореться досі. У перші дні медики не давали Оксані жодних позитивних прогнозів. Наслідки цієї аварії для неї – це розірвані легені, переломи ребер, руки, ноги, таза, важка травма голови, два місяці в реанімації, перелом у середині коліна, вчасно не помітили, операція, два місяці посилених тренувань. Оксана встала, але реабілітація триває й досі. Але знаєте, я думаю, що все це, як би це не звучало дрібниці, порівняно із тим, що за ті шістнадцять місяців ця дівчина пережила. Просто уявіть собі, шістнадцять місяців безперервно, лікарня, суд, лікарня, суд, жодних прогнозів і там, і там. Більше шістдесяти засідань судових, і от нарешті все це відбулося вчора. І сьогодні перший ранок, коли перше коло пекла завершено, і ми маємо змогу з нею поспілкуватися. На прямому зв'язку із Харкова Оксана Євтєєва.
Оксана, я вас вітаю.
Да, здравствуйте.
Отже, перший ранок після, після цього довгого кола для вас. А, майже півтора року ви провели в судах, у лікарнях, чекали на рішення. Рішення є, яке є. Що ви відчуваєте зараз?
Ну, на самом деле я не чувствую, что стало легче, я и не надеялась, но еще это какой-то этап, который пройден. Еще будет апелляционный суд, кассационный суд, и вообще сколько по факту отсидят эти люди, даже если там дадут, ну, там девять лет, восемь, то через сколько их выпустят? Это не будет там колония строгого режима, потому что э, наказание не соответствует этому. А, за хорошее поведение могут выпускать раньше. Через три года они могут уже вернуться и снова сесть за руль. Но...
Дивіться, як би там не було, ми не знаємо, що там буде, коли все-таки вони сядуть. Раніше, не раніше відпустять. Ви зараз вироком задоволені чи ні? Ви вважаєте, що це справедливий вирок?
Ну да, если бы можно было давать больше, но, к сожалению, такая там, такое преступление не предусматривает больше, больше срок лишения свободы.
Оксана, як ви почуваєтеся зараз? Тому що я думаю, що здоров'ям зайнятися у цей період для вас було важко, тому що ви бігали між судом і лікарнею. Як ваш стан зараз?
Ну, на данный момент моя реабилитация продолжается, состояние удовлетворительное, ну, мне дали вторую группу инвалидности, и моя реабилитация продолжается ежедневно.
Я вас зрозумів. Якщо далі ось ця вся судова тяганина триватиме і надалі, ви кажете про апеляційні суди, про якісь додаткові свідчення і так далі, тому подібне, ви братимете участь у цьому всьому і так само стежитимете.
Насколько я могу, потому что мне необходимо также ходить на работу, насколько я могу, настолько буду участвовать. На самом деле только предстоит познакомиться, ну и вообще ближе узнать на самом деле, что такое апелляционный суд, что такое там следующий кассационный суд, насколько будет позволять мое здоровье, а также работа ходить, настолько и буду.
Оксана, ми, на жаль, вас зараз не бачимо, пропало відео, але ми з нами, ми з вами, ми тримаємо за вас кулаки, і не лише ми, вся країна. Безпрецедентний кричущий випадок. Ми сподіваємося, що ви все-таки подолаєте друге і третє коло, яке вас чекає. А, і сподіваємося, що все-таки зі здоров'ям у вас буде все в порядку, бо це зараз найголовніше. А далі все воно складеться, як складеться. Спасибі вам.
Спасибо.
Оксана Євтєєва була з нами на прямому зв'язку, потерпіла і людина, яка у цій аварії втратила двох близьких людей – чоловіка і сестру. Ця безпрецедентна аварія минулого року, вісімнадцятого жовтня сімнадцятого року, коли з життя пішли шестеро людей.